У Бродах традиційно проводять також і футбольні змагання. Сьогодні розвиток спорту є надзвичайно важливим. Більше інформації у сюжеті.
На Бродівському стадіоні «Ювілейний» зібралися дві команди із футболу – ФК «Січ Ясенів» та ФК «Суходоли». Кожна із команд була сильною і на полі показала свій результат. Вболівальники підтримували свого фаворита, бо хотіли, щоб він здобув перемогу у суперника цього дня.
Я би так головою вдарила, то певні би тиждень лежала.
Гра виявилася напруженою, бо команди змагалися за Кубок Надії, який мала отримати одна із команд, яка покаже найкращий результат. Удача посміхнулася цього дня ФК «Січ Ясенів» з рахунком 3-2. Вони здобули перемогу над суперником. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».